Рейтинговий бал атестату зменшать у десятки разів. У Міністерстві освіти планують формувати середній рейтинг не за 200-бальною, а 12-бальною шкалою, за якою виставляються оцінки в школі. Таким чином, при надходженні збільшиться частка балів зовнішньо незалежного оцінювання, вважають у міністерстві. Крім того, абітурієнтам можуть дозволити перехресний вступ. Отримавши рівень бакалавра, студенти зможуть вступати в магістратуру на іншу спеціалізацію. Наприклад, після маркетингу на фінанси, після історії на політологію. Та поки абітурієнти на можливі нововведення не зважають, а ретельно готуються до здачі ЗНО.
Можливо, все, аби було бажання, натхнення на те, що можливості також це багато чого вирішує. Я збираюсь здавати світову літературу, історію України, звичайно, українську мову та літературу і англійську мову. Так як в подальшому я хочу поєднати своє життя з філологією.
Я ніколи не нехтував навчанням і завжди, в принципі, я медаліст. Ось, і власне, був відмінником кожного року, але тут я не скажу, що я не готувався всі ці роки. Ось. Але зараз просто засвоюю і відшліфовую цю інформацію, яку я знаю, якби, і по полочкам їх розкладаю.